Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами. Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою кути та види кутів. Перш за все, кут утворюється, якщо в нас є два промені, які виходять з одного початку. От, наприклад, перед нами є кут. Ми його можемо назвати в честь спільного початку для двох променів, або використовувати для цього спеціальний символ кута і записатись таким чином, що це буде кут А. Але в деяких випадках буває так, що з початку А, який називається вершиною променя, буде виходити не два промені, так як тут, а три або більше, і тоді кутів з вершиною А буде значно більше. В таких випадках на сторонах кута позначаються якісь певні букви, наприклад, Б та С. І в такому випадку ми будемо мати кут, вершина якого А записується всередині, а букви Б та С в довільному порядку пишуться по боках. Тобто це може бути як кут БАЦ, так же само, як і кут САБ, це один і той самий кут, який ви бачите зараз на екрані. Давайте ще раз. Вершиною цього кута є точка А, а сторонами кута є відповідно А, Б та АС промені, які виходять із спільної вершини або спільного початку. Давайте розглянемо перше завдання. Потрібно записати назви вершин і сторін кутів, які зображені на малюнках, та записати назви кутів двома способами. Наприклад, для першого малюнка вершиною буде А, а сторонами будуть, відповідно, АК та АМ. Як написати назву цього кута? Власне, у нас є в зразочку або це кут А, або це кут КАМ. В другому випадку у нас D буде вершиною, а ДС і ДЛ будуть сторонами. Також потрібно назвати даний кут. Його можна записати як кут D, так і як кут CDL. От таким чином робляться і всі інші завдання. Тобто у нас буде кут з вершиною Q, отже, називаємо його кутом Q, або, відповідно, є в нього ще додаткова буква Т та B, можна говорити, що це буде кут TQB, або, відповідно, BQT. По суті, назва кута за допомогою трьох букв вказує на те, яким маршрутом слід його побудувати, і буква, яка знаходиться всередині, це та, в якій маршрут змінює напрямок. Розглянемо наступне завдання. Потрібно накреслити кут АОБ. Отже, перш за все, ми будуємо якийсь довільний кут. І щоб це був саме кут АОБ, нам потрібно, щоб буква О знаходилася саме в вершині кута, була спільним початком для променів. І далі А та Б можна поставити в довільному порядку або так, або відповідно ось так. І таким способом це все буде кут АОБ.
І його потрібно поділити променем ОЛ на два кути. Отже, ми виходимо з точки О, і далі будь-який з цих променів нам би підійшов би. Головне, щоб він проходив між сторонами кута. І позначаємо на ньому буковку L. Далі потрібно записати назву кутів, що утворилися. Перший кут – це, відповідно, був АОБ. Це той кут, з якого ми все, власне, і починали, він у нас є. Далі додатково у нас утворилися такі кути, як БОЛ, і ми його теж записуємо. І, відповідно, кут ЛОА. Якщо ви напишете, наприклад, не кут БОЛ, а ЛОБ або АОЛ, теж будете повністю праві. Це або перший рядочок писати, або другий. Це ті самі кути, адже в них використовуються ті самі букви в позначенні назви кута, і буква О знаходиться посередині. Якби ви, наприклад, написали, що був би кут, допустимо, ОБЛ, то це би було би щось схоже на оце, від О до Б, а потім до Л. І це було би щось зовсім інше. Тому уважно слідкуйте, яка буква знаходиться посередині. Далі нам потрібно назвати всі кути, які зображені на малюнках, та визначити вид кожного з них. Давайте подивимося на малюнок 20.4. Перед нами є перший кут, він найбільший. Це кут АБД. Ось оцей кут, такими дугами позначаються певні кути. І він є розгорнутим. Також у нас є кути АБЦ і, відповідно, кут СБД. Їх теж треба записати. Щоб визначити вид цих двох кутів, потрібно скористатися косинцем для більш наглядності. Я його зроблю напівпрозорим, щоб ми бачили, як буде проходити промінь BC. Якщо промінь BC буде йти рівно по лінії косинця ось тут, то ми будемо мати справу із прямим кутом, як ви бачите в цьому місці. А якщо він буде перетинати його, так як ви бачите із кутом CBD, він менший за кут в 90 градусів, бо косинець вказує саме на прямий кут на 90 градусів, і кут CBD за нього менший, це означає, що він гострий. А кут ABC, ось так би був би прямий кут, а він дещо більший за нього, він тупий. На наступному малюнку ми також маємо кут КМТ. Він буде розгорнутим, адже складається із двох прямих кутів, які по 90 градусів, і тому його градусна міра 180 градусів. Про градуси будемо детальніше говорити на наступному уроці. І також у нього є кут КМП, який буде прямим, його градусна міра буде 90 градусів, і відповідно кут ПМТ, буде теж прямим кутом. В даному номері потрібно накреслити прямий кут. Для того, щоб накреслити прямий кут, ми можемо побудувати його так по клітинках, і ми не помилимося. Лишається тільки його підписати, це буде кут N. Для того, щоб вказати, що це кут прямий, ставимо відповідну позначку. І це наше перше завдання. Давайте побудуємо другий кут, це гострий кут АБК. Отже, вершина цього кута буде в точці Б. Щоб кут був гострий, потрібно, щоб він був не от таким, наприклад, тут буде прямий кут, а бо таким це був би тупий, а явно поменше. Можна зробити його таким, а можна зробити ось так, щоб ми бачили, що якщо ось так би був би прямий кут, то оцей наш буде явно менший за нього і буде гострим кутом. І давайте ми його позначимо однією дужечкою. Відповідно, кут АБК. Далі побудуємо тупий кут, це буде третє завдання. Тупий кут із вершиною в точці D. От, допустимо, у нас буде в певному місці точка D, наприклад, ось тут. І будемо будувати тупий кут. Для цього ми побудуємо одну сторону кута, а іншу сторону кута будемо будувати так, щоб він був більшим за 90. Наприклад, ось таким способом. І все, у нас є тупий кут D. Лишилося зробити четверте завдання – побудувати розгорнутий кут, щоб його називали CML. Допустимо, в даному місці буде стояти точка М, та, що є вершиною кута. Потім від неї потрібно відкласти два промені. Один ось так праворуч, наприклад, до точки L, а інший ліворуч, відповідно до точки С. Такий кут буде розгорнутим, і його градусна міра буде 180 градусів. А на сьогодні все. Всім дякую і до зустрічі наступного разу.